Всім привіт, з вами я, Slym1x, і сьогодні я вам покажу топові моди для Геода Geometry Dash, називайте як хочете, коротше. Ну, у мене тут купа модів, я буду показувати, які я використовую. Так. Секундочку. Ну, перший мод, це, понятне діло, це Colorful Icons. Ну, як він виглядає. Коротше, що він робить? У мене включений, то я показую. Во, я заходжу в іконки. І типу всі іконки мого кольору. Щоб я не думав, як воно буде виглядати. Типу я буду зразу знати, як іконка буде виглядати з тими кольорами. Ну, в принципі, розібралися. Так. Наступний мод. Ну, Alien Learn Tool якось. Не знаю, як воно правильно читається. Ну, типу, треба в редактор зайти. Допустим, зайшов. Та ну блін. О. І дивіться. Коротше, коли появляється нова така от кнопка. І тепер О. І уля. Можна малювати, коротше. А щоб стерти, треба на цю кнопку. О, Оля. Розібралася, думаю. Так, коротше, наступний мод. Він от тут. Оскільки я пам'ятаю. Так, а о він. Gambling. Чи як воно там читається? Коротше, що воно додає? Так, в сундуки треба зайти. Так, у мене якраз є ключі. Я відкрию такий, бо це чисто тест. Допустим, оцей. Коротше, от зараз. О, коротше, о, ну, коротше, воно буде так крутитися. Так просто прикольніше. Бо, допустим, мені випало 10 алмазів. Ще один відкрию. О. Ну і що мені там іконка Єма. Що це за... Я сам навіть удивився, що за іконка. Якийсь кіт. Ладно. Так. Ну, наступний мод. Ні, я чисто. В мене нема списку, який мод показати. Я чисто сам шукаю. Ну, дивіться, коротше. Та ну, угортайся, або. Ну, глобіт. Во, оце об'ясню. Глобіт, думаю, всі знають. Коротше, оце Gold User Coins. Що він додає?
Допустим, я зайду в оцей от левел, який я ну, для тесту взяв лук. Та ну. О, знову є. Коротше, во. Допустим, я зайшов, де тут монетки вже? Коротше, от сіли монетки, вони стають, коротше, золотими. Бачите, золоті монетки тепер. Ну, коротше, монетки, да, золоті. І це тип прикольніше. Ну, прикольно, чисто, не знаю. Не знаю, для чого цей мод. Но мені чисто по приколу він у мене. Так. Я не знаю, скільки я там модів показав. Я не буду показувати якусь там именно, ну, якесь число модів. Я чисто по рандому. Так, Глобіт. Я думаю, всі знають, що це за мод. О, появляється глобус, коли ти його скачуєш. Тут можна зайти в онлайн. Я заходжу на Європу, там ще можна на Азію зайти. Тут, коротше, ігроки, до них можна в левел заходити. Допустим, до цього ігрока. Він грає з рейтинг. Можу з ним до нього зайти. І во. І бачите, хтось грає з ним. Блін, мене ламається, коротше. Баги з мишкою. Ну, допустим. Ну, коротше, поняли, я виходжу з сервера. Не знаю, скільки я вже модів показав. Ну, не важно. Так. Оце от мод. Ай, блін. Ну, о. Коротше. Во Custom Rage Codes. Ну, коротше. О, видно, що там за іконка, я думаю. Що він робить? А, там. Коротше, тут треба в тому моді налаштувати. Вон. Во, во він. О. Треба зайти сюди на налаштування. І дивіться. Отут вводите любі букви. Ну, що ви хочете. Я написав "Я люблю компот". І типу, що вам дається за це? Діаманти. Що це ще можна? Золоті ключики, орби, ключики обичні білі і знов діамант. А це скільки їх випаде. Коротше, от, допустим, у мене отаке стоїть. І дивіться, я заходжу ось сюди. Ось сюди. О. Так.
Так, ну коротше, я. Ну, вийшло так, що я мав зупинити. Коротше, ви вводите тут код. Я просто мені лінь вводити зараз. Я, допустим, напишу I love компот, то що я був написав. І має дати 100 діамантів. Ну, то, що я написав. І я надіюсь, ви зрозуміли. Мені просто лінь вводити. Так. Наступний мод. Який ж він? Оце теж про редактор, це от, во. Awesome Modifier Icons. Чи він робить, зараз покажу. Це знову редактор. Так. Так. І отак. Знову почекати треба. О. Так, коротше, що цей мод делає? От, допустим, я думаю, всі знають блоки С, який зупиняє Dash Orb. І, коротше. Ай. О. Коротше, во, бачите, є таких. Типу, у них текстура помінялась. Бачите, там wave. Ну, коротше, я думаю, поняли всі. Це щоб можна було в блок вдаряти, це міняти гравітацію. Це для Dash Orb. Я думаю, понятно. Так. О. Що ще такого є? Ну, chest Alert, коротше, що він робить? Так, він є, коротше, в мене було. Коротше, коли появиться. Цю штуку передвину. Коротше, коли появиться ну, типу, сундук, допустим, через годину 31 хвилину, у мене буде тут як знак оклику, типу сундук появився. Ну, щоб не забувати відкривати. Так, і, напевне, останній мод за це відео. Я навіть не знаю, який мод. Я чисто по рандому. Ну, оцей, допустим. Custom Ditch Song. Song. Чи він в мене виключений? Ну, коротше, я так объясню. Допустим, тут є налаштування. Коротше, тут вставляєш файл, і коли ти нажмеш Apply, коли вибрав файл, то коли ти будеш вмирати в будь-якому рівні, буде звук, який ти поставив. Так, ну от тепер це в останній мод. Так. Напевно. Бо. Demons і Beaten. То що він робить? Так. Він, коротше, додає більше, ну, більше демонів. О, коли я нажав на демон, то є тепер два плюсика. Нажимаємо на зелений, і тут купа демонів. Типу було Easy Demon, Medium, Hard, Insane і Extreme. Тепер їх скільки? Їх 20 тепер. Допустим, я нажму на Free демона. Бачите?
Баги якісь, ну ладно. Коротше, бачите, все тут в рідему. Типу дуже легкі, халявні. Окей, я ще один хотів показати. Зараз. Угу. Він вроде тут. Давай. О, Disable L Pos. Що він робить? Це в редакторі. Заходжу в редактор. Чекаємо. О. Коротше, що він робить? Блін, коротше. Допустим, ми наспамили стартпозами. Типу, якийсь рівень строїм, і ми купу стартпозів поставили. Блін. О, господи. Так. О. Ну, то купа стартпозів поставили, да? І в них, типу, disable, щоб типу, я там не спавнився. І, типу, є нова кнопка, де delete. Во, disable start pos. Типу, вони всі не відключаться, бачите? Во. Всі стартпози відключаються. А допустим, я зайду. О, я його відключив. І тепер буду тут спавнитись. Я думаю, все понятно. Давай. Тікайся. Ну, я думаю, все було понятно. Якщо хочете ще такі відео, типу, про моди, то я в наступному відео покажу. Допустим, про цей мод, про цей мод дуже імбовий. Ну, коротше, якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях. Ну, все, дякую за перегляд. З вами був Slym1x.